Яким буде майбутнє? Світ кіно та серіалів вже тисячу разів показували різні варіації того, що станеться. Певно, хтось та й повинен вгадати. Але якщо майбутнє можна було б побачити завдяки симуляції у віртуальному світі, а якщо не тільки побачити, а й відчути. Саме цю теорію і розбирають в новому серіалі «Периферійні пристрої». Тож давайте розбиратись, чому нас так захоплюють нові світи з майбутнього. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Спершу глядач поринає у недалеке майбутнє. У 2032 році у США йде громадянська війна. Геймерша Флінн Фішер живе в малесенькому містечку, де працює у друкарні та обслуговує 3D-принтери. Її старший брат Бертон повернувся з війни. Живуть вони на її крихітну зарплатню, його ветеранські виплати та тестування віртуальних ігор. Якось Бертон просить сестру підмінити його і оцінити нову гарнітуру, що прийшла від невідомої компанії. Пристрій виявляється революційним за своєю суттю. Він навіть не має екрана, а спеціальні сенсори забезпечують повноцінне занурення в інший світ. Флінн опиняється у футуристичному Лондоні, де супроводжує якусь жінку на спеціальному завданні. Але незабаром виявляється, що це не черговий шутер, а реальний портал у майбутнє, а точніше у 2099 рік. І найгірше в тому, що через необачні кроки на Флінн та її родину починають полювати вже в реальному світі. Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. Периферійні пристрої – це екранізація роману Вільяма Гібсона, одного з батьків літературного та опосередковано кінематографічного жанру кіберпанк. Його культовий нейромант надихнув братів Вачовські на створення «Матриці», а знаковий для кіберпанку Джонні Мемонік знято за мотивами оповідання письменника. Пристрої є не менш потужною роботою Гібсона, і поки що вона виглядає на екрані дуже якісно. Картину не варто порівнювати зі світом Дикого Заходу. Вони майже не схожі та розвиваються інакше. Якщо на початку пристрої виглядають доволі цікаво та інтригують, то далі треба трішки потерпіти, щоб нам повністю пояснили, як працює пристрій, світ у майбутньому та до чого тут головні герої. Після четвертої серії картина дійсно трохи просідає сюжетно, і герої наче тупцюють на одному місці. Таке відчуття, що автори заклали відразу забагато цікавого на старт картини, що потім нічого не залишилось і надалі крихітні сюжетні ходи розмазують майже до самого фіналу. Це дуже псує загальне відчуття від перегляду, але в останніх епізодах все стає на свої місця. Обидва часових виміри виглядають доволі гнітуче та навкруги посмішок не зустріти. Та до цього швидко звикаєш, особливо на фоні того, що показують герої з майбутнього. Також на початках мені здалося, що деякі персонажі наче функції для авторів та не несуть сенсів, але в подальшому цей недолік зникає і всі нелогічні дії стають на свої місця. Дуже потужним виглядає другий вимір майбутнього, де показаний Лондон у 2099 році. До того часу світ пережив якісь кризи та зіштовхнувся з неймовірним, але все ж таки залишився візуально дуже знайомим. Єдиний реальний прорив там – це технології. Видно, щось пішло як треба, і техногіганти перестали виробляти сотнями нові моделі смартфонів щороку та перемкнули увагу на реальну науку, і результат доволі вражає. Відполірований і пустельний Лондон, що скрізь складається з дизайнерських інтер'єрів та історичних екстер'єрів, схожий на музей, незатишний, але дуже гарний. По ньому масово пересувають подібні до людей роботи, та все ще якимось дивом вижили олігархи. Але питань до майбутнього дуже багато, та протягом всього серіалу мене не покидало відчуття, чи реальне це майбутнє. Але творці картини не поспішають відповідати на купу реплік від глядачів та поступово розвивають велику історію, явно не повністю дотримуючись оригінальної книги, і виглядає це доволі гарно. В описі посилання на Інстаграм та Твіттер для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Візуально «Периферійні пристрої» дуже дорогий серіал, але головний його спецефект – це не мерехтливі машини, що зливаються з пейзажем, і не роботи без обличчя, як у чорному дзеркалі. Головна вдача картини, звичайно, Хлоя Морец. Її героїня здається одночасно і вразливою, і найдіяльнішою в картині. Усі інші доповнюють актрису, але не більше. Автори не стали навантажувати глядачів та не пихали занадто багато різних історій головних діючих облич. І це чудовий привід, щоб продовжувати серіал та розкривати долі усіх інших. Та поки картина концентрується на поясненні Всесвіту та його механіці, додаючи складні випробування для усіх героїв в кожному епізоді. Особливо потужні моменти з Бертоном та його друзями-ветеранами, які проявляють свої найкращі якості в потрібний час та показують інший бік служби у Збройних силах та захисті домівки. Також у серіалі є цікаві ідеї щодо геймінгу. Наприклад, у шутери найкраще грають колишні військові, та й сам екшен у пристроях чітко нагадує сучасні відеоігри. А майбутнє з VR-симуляціями не здається таким фантастичним.
Напевно, на нас чекає щось схоже вже через декілька років, коли технології стануть доступнішими, і Цукерберг нарешті допилить свій метапростір. Приєднуйтесь до Патреону або підтримуйте виходи нових відео донатом в банку. Посилання в описі. Периферійні пристрої – це вражаючий кіберпанк-трилер з цікавим сетінгом, який хочеться дослідити та відчути. До речі, в ньому є щось від відеоігр, і це затягує. Глядач отримує міцно збитий концепт з подорожами у часі, яскравих акторів, детективну інтригу і захоплюючий конфлікт між героями з минулого та майбутнього. Не варто вважати картину цілком фантастичною. Пристрої швидше соціально-філософська фантастика, і діалоги тут займають значну частину часу. Також серіал найбільше сподобається тим, кого цікавлять футурологія та соціальні конструкти майбутнього, та й, звичайно, заплутані історії. Тому залишаю вам периферійні пристрої та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.